Від Марка Святого Євангелія читання. У той час, коли Ісус прийшов до Капернаума, пішла чутка, що Він у домі, і зразу зібралося багато людей, так що вже не вміщалися біля дверей, і Він говорив їм слово. І прийшли до нього з паралізованим, якого несли четверо, і, не маючи змоги наблизитися до нього через натовп, розкрили покрівлю дому, де він був, і, розібравши її, спустили постіль, на якій лежав паралізований. Ісус, побачивши віру їхню, говорить паралізованому: Сину, відпускаються тобі гріхи твої. Були там деякі з книжників, що сиділи і міркували в серцях своїх: чому цей так богохулить? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога? Ісус, відразу зрозумівши духом своїм, що вони так міркують у собі, сказав їм: навіщо так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми постіль твою і ходи? Та щоб ви знали, що Син Людський має владу на землі відпускати гріхи, говорить паралізованому: тобі кажу, встань, візьми постіль твою та йди додому свого. Він зараз же встав і, взявши постіль, вийшов перед усіма, так що всі дивувались і прославляли Бога, кажучи: ніколи ще такого ми не бачили.